Ну що ж, на сьогодні, мабуть, останній раз доброго вечора, бо вже сонечко зовсім сідає за гори. Дуже багато вражень естетичних. Ну і трішки ожини. Звичайно, хотілося б краще. Дуже їх мало. Ось там вдалині щось якби є, але вони якісь такі то іноді м- такі маленькі, дрібненькі. Я не зовсім задоволений, щоб аж так, але деякі такі ще не дозріли, вже наче засихають. Не знаю причини, тому що літо в цілому гарне було. Весна, мабуть, не дуже, а літо було гарне. І дощі були, і тепло було, і так далі. Ну, щось якось так. Якось так. Але хто хоче прогулятися, просто для душі, романтична прогулка з дівчиною чи без, то варто. Ще вартує походити, погуляти. Ще літо гріє на повну катушку, так що рекомендую. Але не в очікуванні назбирати багато ожин, тому що не вийде. Щоб не розчаровуватись, краще сильно не планувати. Завтра, до речі, у нас свято і треба йти до церкви, а я, як завжди, находився по цій ожині босий, ноги поцарапав, побив. Значить, не дуже буде естетичний товарний вид завтра, ну, але я піду все рівно і не буду носки одягати, так що хто мене побачить ось такими ногами, нічого страшного, все добре, просто гуляв по ожиннику босоніж. Трішки наколовся, нацарапався, але в малих дозах це потрібно для підсилення імунітету. Я всім не рекомендую, тільки людей з міцним характером, знанням природи, ну і так далі. Я це проходив не раз, правда, зараз в мене імунітет найкращий, але надіюсь, що це витримаю. Ось така горобина красива, червоненька вже. Ще, мабуть, вона не дозріла, але вже виглядає красиво і смачно. І пташки полюбляють швидше, ніж калину. Калинку потім, коли перемерзне вже. А горобину з'їдає так, що я особисто не встигаю її зібрати. Я чекаю, поки дозріє, а пташки десь там налетять і все. І порядок.
Сьогодні в церкві чути дзвони. Гарний тихий вечір. Так, в цілому у горах далеко дуже затишно, тихо, хто любить тишу, спокій, спів птахів. Це для медитації дуже добрі можливості. А медитація потрібна для оздоровлення душі, тіла. Медитація на природні звуки завжди потрібна. Набирайте в гуглі, в ютубі, що це таке звуки. Спів птахів, вітер, шум води. Різні природні звуки, вони виліковують. Ну і звуки з церкви, ось вона там вдалині. Далеченько так, але чути теж, як зрозуміло, є приємні для християн. Ось там церква наша. На вершечку ялинки. Отож, будьмо здорові. До зв'язку, до зустрічі на каналі. Очевидно, завтра біля церкви я таки буду. Дасть Бог, все добре, дійду, без травм, я трішки далеко. Заліз в хащі такі, що ого. І пора, мабуть, виходити уже поки ще видно, бо тут не так просто і вибратися. Файно.